Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами буде чекати минулорічний набір, досить таки, як мені здається, цікава збірка. Ну, в першу чергу цікава для мене, адже я ще не збирав таких великих мотоциклів. Це, нагадаю, у нас у масштабі один до п'яти. Загалом, пару слів про набір, сорок два сто п'ятдесят дев'ять, ось така Yamaha M T десять S P. Вона виходила, мені здається, у серпні минулого року, і це був один із минулорічних флагманів. Ось тільки зараз мені вдалося придбати по плюс-мінус адекватній ціні, тому вирішив зробити огляд. Забігаючи наперед, скажу, що огляд у нас буде такий нарізочка зі стріму, так, адже якраз сьогодні планую робити стрім по його збірці. Але загалом також думаю, що в кінці ще раз під'єднаюсь, розкажу вам свої думки стосовно цього набору, взагалі, чи вартує він купівлі, чи було тут щось цікаве, окрім колес, амортизаторів і декількох панелей. А, до речі, одразу скажу так, там є точно нова коробка передач, нові детальки, тому я думаю, як мінімум цим наш цей набір має здивувати. Тому все, не буду вас затримувати, переходимо до огляду і починаємо, як завжди, з інструкції. Так, відкрили. Ну да, мабуть, то воно. Саме для типу тормозні трубки. Так, ось новенька інструкція, в пакетику більш нічого нема. Викидаємо його. Ну, тут як для такого набору, в принципі, нормально цих. Нормально наліпок. чотирнадцять штук я бачу. Ой, не знаю, клеїти, не клеїти, напишіть, я подумаю. Але я не фанат наліпок, тому я б, я б не клеїв. Взагалі планую продавати цей набір, так, тому хочеться якомога більше грошей назад відбити, але, можливо, мені дуже сподобається, я його собі залишу. По інструкції цікаво, чи буде тут якийсь опис. Yamaha M T десять S P. Так, це у нас хто? Ларс, якийсь Ларс, якийсь швед, мабуть, розробляв цю модельку саме з техніку. Ну, доповнена реальність це мене не, не сильно цікавить. Жовтий амортизатор стоїть в оригіналі, подивимось. Ну, мабуть, жовтий має бути і тут, бо у китайській копії, копії амортизатор був жовтий. Він, звісно, не амортизував, але був саме жовтий. Так, цікаво, ось тут показано, наче, наче модульна ця збірка, ось так вони все це розклали, тобто невже її можна так просто розібрати і подивитись і зібрати потім. Ну, але це ми тільки під час збірки з вами побачимо. Тут мають бути прикольні ось ці сірі панельки, мені здається, їх ніде не було у темно-сірому кольорі. Можливо, вже в цьому році вийшло, але коли виходила ця Yamaha, це було вперше таке. Ну і також ось тут ще порівняння з реальним автомобілем. Цікаво, що диски у нього здаються з такими фіолетовими. Не знаю, видно, не видно. Але, ну, можна було зробити їх у Dark Purple, в цьому темно-фіолетовому, мені здається, теж було б прикольно. Ось, але вже як є, так, матимемо шість етапів. Колеса встановлюються аж на четвертому, так, тому, в принципі, я думаю, що ми до них не доберемось. Ну і, власне, починається сама збірка, тому давайте зараз все приберу теж. І будемо відкривати три перших пакетики. А тут у нас досить таки багато деталей. З цікавого, що у нас дві рамки, як мінімум, відкладаємо. З поперечними отворами два на п'ятнадцять, два на одинадцять.
Г-подібних немає, є ось ці подовжувачі панелей довгі, короткі, маленькі панельки, ось ці такі, ну, мабуть, десь і інша є. Так, ще на сім ось у нас є, темно-сірі, чотири штуки. Так, ну іначе по цікавим деталькам, ну, панельки ось ці, наче більше такого прям вау, нічого немає. Ну і що ми маємо? Тут вже другий етап піде. Так, ось така конструкція. Ну, в принципі, зрозуміло, да. Якщо знаєш, ти збираєш мотоцикл, ти зрозумів, що тут до чого. Тут у нас коробка стане, тут на задній амортизатор, заднє колесо, вилка, переднє колесо, плюс-мінус так все, наче очевидно. Ну, з цікавого, що можу сказати, це наче збільшена версія Ducati. Отак збираєш. Просто в Ducati ми одразу збирали мотор, там було два циліндри, там була досить простенька коробка по типу передач, тому там це все збиралося одразу. Тут ми залишили місце таке. І цікаво, до речі, що от, на другому етапі ми будемо збирати, я так бачу, двигун. Цепка до нього йде, ну тобто, мабуть, і коробка передач там має бути десь всередині захована. Тому цікаво, дійсно, чи буде воно таке модульне, що ти можеш потім його розібрати, подивитись, показати, можливо, як воно працює. Ось така конструкція. Для цього, для чого тут ці штучки поки не зрозуміло, але загалом маємо ось такого, я не знаю, ну реально, сюди б голову якусь переробити, це б була б, як на мене, якась пташечка. Ось таку конструкцію. Так, другий етап. Це, мабуть, саме цікаве, до речі. От другий етап, я вже дивлюсь на цю ось детальку. Вона в цьому році мені ніде не зустрічалася, я так розумію, буде у McLaren пі один. Тому, в принципі, поки, мабуть, тільки два набори, які йдуть з цією новою коробкою передач, з цими новими детальками. Тому це, мабуть, це, мабуть, має бути саме цікаве. Давайте подивимось по цікавим деталькам. Ну, трошечки звичайних ліфтармів, дві рамки, дві резинки. Ну, це вже, в принципі, нормальна тема, так би мовити. По конекторам нічого такого не бачу. До речі, ось ці запасні детальки, вони лежать окремо. Видно. Чому б їх не покласти тоді в цей пакетик, ну, дивно. Ось ці ліфтарми на шість тоненькі, мені здається, точно буде рідкісна деталька. Ну і давайте тоді одразу про саме головне. Так, ось ця шестерня. Це нові детальки. Цю ми бачили. Ось ця нова муфта така маленька, так, ну, є. Була ось ця сіра. Де вона у нас тут лежить? Так, зараз спробую вам показати, про що я. Тобто раніше була ось ця муфта, так, і під нею такий червоний важіль, ну, зазвичай в червоному кольорі. Тепер вони зробили ось цю, вона дійсно, ну, набагато менша. Ну, там і Важель трошечки інший тепер. У нас це ось такого роду тепер буде важель, він це все буде рухати. Тобто ми маємо ось цю муфту, маємо ось ці дві великих. Я поки не знаю, як вони будуть працювати, але теж я так думаю, що саме від обертання буде зміщатись, мабуть, якась конструкція, яка буде впливати на зацеп певних шестерень. Ну, ці сині шестерні ми вже з вами часто маємо у своїй колекції у наборах, і ось таких дві жовтих. Поки не зрозуміло для чого, з чим саме вони будуть взаємодіяти, поки мені не сильно зрозуміло, куди вони будуть заходити, але ну, зберемо, подивимося. Добре, що це було рік назад, коли я дивився цей огляд, я вже забувся, що воно там і до чого було, якщо чесно. Третій етап далі, да, почнеться. По запасним деталькам дві сірих, це цікаво. Не хочеться, щоб було таке, що я одну десь забувся поставити, але навіть якщо так, я не думаю, що це прям смертельно. Ну, дві цих цепочечки, один такий заглушечка одна. Так, це все, що по деталькам. Сподіваюся, що так воно і є. Ну, ось такий двигун. Тобто ось тут у нас немає поки шестерні, за яку, я так розумію, це треба все обертати. Чи можна якось так показати, як воно працює? Ось вони ходять, так? Виходить, що коли ця... Не зрозуміло мені в якому положенні, але хай буде так, це у нас одна передача, потім трошечки у нас іде це друга, мабуть, це третя і це четверта. Ну, наче все логічно. Або у нас ця шестерня задіяна, або у нас задіяна, не задіяна не одна, це у нас нейтраль, так логічно. Ось так у нас оця зелена задіяна, це друга, і ось так це третя. Все логічно, бо ця у нас найбільша шестерня, потім менша і менша. Так? Тобто на третій у нас має бути якби найвища передача, бо співвідношення буде ближче до одиниці. Якщо я не натупив, то в принципі воно так, але наче все логічно, так. Не знаю, чи <clears throat> хтось мені писав, що мотоцикли так і є, що там не все так просто, як у автомобіля, але мені нелогічно, що спочатку перша, потім нейтраль, потім друга, третя. Але можливо так є насправді у мотоцикла. Ну а що стосується третього етапу, не думаю, що він буде вау яким цікавим. У нас є ще одна зелена шестерня з нових деталей, відносно нових. Велика рульова рейка. Скільки у нас циліндрів? чотири. Дві цих з поперечними отворами, один амортизатор м'який. Ну і наче все. Ну, тобто тут, я так бачу, вже у нас буде класична збірка без там ніяких складних моментів, але ну, після такої коробки передач, яку довелося ж таки, знаєте, так трошечки піднапрягти, щоб там подивитися, щоб все було правильно, то, мабуть, третій етап буде таким розслабляючим. Так, нас не відпустять.
Давай пушки.
Да, там
Ой, мама.
мамин телефон.
Да.
Да, папа збирає на мамин телефон. Ось так, бачите, з'єднали. І це все тепер. Поки не знаю, ця рейка, мені здається, тут чисто декоративна буде.
Ну, так, амортизатор додав цього такої жорсткості, так, щоб на кожний етап. Тобто, я зрозумів, для чого тут амортизатор. Амортизатор просто впирається в цю жовту шестерню, цю нову, так, і він якби її придавлює ось так донизу. І просто тепер, якщо раніше, коли я вам показував, мені треба було так легенько крутити, умовно, цей важіль, то тепер воно ось так, типа, клацає. Раз, два, три. Ось. Щоб до кінця зайшло ось так. І тепер, щоб підняти, але тепер, в принципі, я й не підніму. Ну, типу, залазитись. Ну, якось так воно. Тобто, я думаю, що коли ми це все зберемо повністю, воно у нас буде. Десь буде цей момент, коли ми зможемо просто там шестерню обертати і перемикати. Ось така конструкція, підніжка. Тут я довго не міг зрозуміти, що це таке ми з одного боку зібрали. Зараз дивлюсь, що так, це підніжка. Ось такий корпус. Ну, видно, що, видно, що це мотоцикл. Зараз, я думаю, вже будь-хто про це скаже. Ось така збірка, скільки у нас на це часу пішло? У нас на це пішло дві години десять хвилин. Тобто дві години. От, як я і казав, половина збірки, трошечки малий заважав, трошечки розповідав, тому, в принципі, я думаю, що за чотири години цей набір збирається. Так, розкладемо і давайте подивимось тоді на детальки четвертого етапу. Я так розумію, це у нас чисто під наліпку плашечка, дві чорних великих панельки, одна, дві сірих. І оцей Г-подібний, два, три. Цікаво, чи буде четвертий і четвертий бачу. Чотири таких, вже непогано. Одна велика шестерня, вона дуже часто, до речі, в мотоциклах, майже у всіх мотоциклах, які я збирав, що дві тисячі восьмий рік, що ось цей двадцять четвертий, двадцять третій, скрізь вона є. Ось такі конектори у нас є також. Цікавого, мабуть, що ось ці маленькі крила у Light Bluish Grey, мені здається, теж їх не часто були, як мінімум, рамка. Такого роду диски. Ну, ліхтар ми це все звичайне. Ну і саме головне, мабуть, це ось цей жовтий амортизатор. Мені здається, такий самий, як і чорний у McLaren. Тут, мабуть, вся різниця йде, що синій, червоний є, жовтий, чорний, мабуть, вся різниця тільки у кольорі. Підставка в нас, ось тут воно так заходить в пази. Ну, клеїти наліпку не буду, наче вже є покупець на цей набір, тому хай потім людина собі кайфує так. Угу. Феррарі зайвими не будуть, тут згодний. Так. Давайте тоді подивимося ще раз, там Тарас пише вверх або вниз, тобто ось результат четвертого етапу, да, це ось цей стенд виходить, і колесо з цією з, з елементом підвіски, так би мовити. Також цей перемикач. Ну, давайте, каже, раз, сюди, А, ну хіба що да, так і, мабуть, і є. Сюди. Потім ще раз сюди перемикає. Ще раз. А якщо хочемо в ту сторону. Ну да, логічно. Просто туди-сюди його перемикаємо. Тобто, ну, глобально, я так розумію, що п'ятий етап, судячи з цього, ми зберемо передню вилку його. І, мабуть, на шостому додамо ще декілька панелей, і так ось набір буде готовий. Ось такий це має все вигляд. Ну, стоїть прикольно ось. Навіть в такому вигляді, знаєте, напівзібраному, ось, ну, я покажу ось так, щоб було видно. Десь тут якийсь механізм видно просвічується. Ну, за це я технік люблю, він має такий прикольний вигляд, мені це подобається. Так. Що стосується п'ятого етапу, у нас два пакетики. Ну да, я бачу, передні диски дійсно більші, тому все логічно. І також нам треба колесо, нам треба диск до нього, два амортизатори і ось ці штучки, які у нас будуть відігравати, мабуть, роль якихось гальмівних шлангів. Сюди ось так. Ні, ну, знаєте, ось так з точки зору, як вони це все тут зібрали, воно прикольно вийшло. Так, ми ще там на другому етапі заготували тут два виходи. Один ми поставили фари, одну конструкцію, сюди ми поставили ось цей, значить, ну, приборну панель з цим переднім таким віндшилдом, так, ось, ну, так, блін. Нічого поганого про цей набір сказати вам не можу. Можу тільки сказати, що, а, ні, бачите, одна деталька треба буде на шостому етапі, тому відкладаємо, одна запасна. Також по запасним ось ці ще детальки. Ну, тут все стандартно, всіх по одній, тому я думаю, що нічого я не натупив. До речі, мені здається, що це може бути перший набір, де я нічого не натупив. Ну, нема, мабуть, що й показувати. Тут давайте подивимось. Ось ці сірі панелі, я за них казав, вони тільки в цьому наборі були, і мені здається, досі були тільки в ньому. Тому дорогі, дуже багато коштують. Ось ці, можливо, ще десь і зустрічалися, але теж дорогі. Ця штука з Біонікла, мабуть, чи з якогось іншого, там, типа легенди Чіми і, і, і гофрований шланг, звичайні панельки, а ось ця ще дві отаких сірих. Теж вони, мабуть, були у Кьонігсега в цьому році, а до цього ніде не з'являлися. Ось такий набір деталей, по іншим, та, наче нічого нема. Ось на ту камеру показую поки так. Ну, виглядає прикольно, він все ж таки не маленький. Якщо взяти цю недобудований цей Макларен, ось, ну він, звісно, більший Макларен. Ось так. Буде в майбутньому більший. Сам набір, ну, як на мене, і без наліпок виглядає прикольно.
Давайте ось так покажу. Ну, він такий масивний, збитенький, так як кажуть. Да? Сидіння прикольно, мені сподобалось. От сидіння зроблено класно. По функціям, ось на ту камеру видно задня амортизація. А, до речі, як передня працює. Ну, знову ж таки, бачите, колесо вивалюється. Тобто, якщо його так тримати, зафіксувати, ось тоді воно нормально амортизує. Зараз, я думаю, вам видно на бокову камеру. Якщо ось так просто на нього давиш, він просто ось так перехиляється. Ну, це типа всі, всі, як його, всі мотоцикли з Лего, вони мають таку, я б сказав би, хворобу. По цікавому ще, звісно, у нас тут є двигун, якого вже не видно, коробка передач, яка ось тут перемикається таким чином. Ну і що для мене ще цікаво, що ми забрали з вами одну шест, одну, одну цепку, і воно стало краще працювати. Можливо, я порахував тоді неправильно і поставив більше, ніж треба. Хоча має бути дві запасних, здається. Ну, прикольно, вихлопна труба, ось цей шланг, мені здається, і тут може бути, туди його просувати всередину немає ніякого сенсу. Трошечки всіх трубочок додали, ну, типу, візуально не сильно часто зустрічаються якісь яскраві акценти, тому мені здається, що, в принципі, я б сказав, що візуально він виглядає на дев'ять з десяти. Це при тому, що я не фанат мотоциклів взагалі. Тобто по функціям давайте порахуємо, у нас передня, передня підвіска задня, звісно, повертається кермо, є підніжка можна, до речі, стоїть він на підніжці. Ну, так, стоїть на підніжці. Тобто є коробка передач, є поршні двигуна, ну, такий нормальний класний набір. Але, але питання в ціні. От зараз по акції сім, а без акції він коштує дев'ять. Ну, дев'ять. А якщо за тринадцять можна ламбу купити. Там, там частинка стоїть салатова. Вона реально зараз за тринадцять в деяких магазинах продається. Ну тут питання, ви купите цей мотоцикл за дев'ять чи ламбу за тринадцять? Навіть якщо ламба чотирнадцять. Там в два з половиною рази більше деталей, там автомобіль, там більше шестерні, там коробка передач. Ну, тобто, тут в мене питання по ціні. Мені здається, що така ціна через те, що колеса, амортизатори, які мало де використовуються, їм треба їх окупати. Ну і тут ще була певна кількість нових панельок, але ці панельки далі підуть в інші набори, тому мені здається, що більше така ціна саме за колеса. От якби цей набір, його рекомендована роз-, ця роздрібна ціна була по типу сім п'ятсот, і по акції він був інколи за шість п'ятсот, то тоді я б сказав, що це набір на десять з десяти. А так, в принципі, я задоволений збіркою, за п'ять тисяч купив, плюс доставка, то, в принципі, вийшло нормально. Я думаю, що такі грошей він дійсно коштує. Так що ось така моя думка.